Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті вже третій сезон поспіль проходить турнір з фінансової грамотності на основі гри «Життєвий капітал». Школярі з 20 ліцеїв міста пройшли відбір і визначили найкращих, які взяли участь у змаганнях. І зараз ми почнемо наш ефір з перегляду сюжету про те, як саме проходила відправка цих учасників на турнір.
Анастасія – учениця 4-го ліцею. Дівчинка вже близько року навчається фінансовій грамотності. З самого ранку разом з однокласниками, незважаючи на похмуру погоду та дощ, вирушає на Інгулець, щоб у розважальній формі показати свої знання з грошової обізнаності.
Щоб навчитися фінансовій грамотності, щоб пограти в ігри. Це дуже цікаво і дуже може допомогти у житті, тому що ми вивчаємо, як правильно розподіляти свої фінанси, як правильно заробляти і що треба нам в житті взагалі, щоб мати ці фінанси і щоб нам було легше. Це дуже корисний проєкт для нас.
Загалом у Кривому Розі було відкрито два десятки клубів. Саме з них 20 команд по 6 учасників нещодавно пройшли відбірковий тур у вигляді онлайн-олімпіади. Найкращі з них сьогодні за підтримки Ради оборони Кривого Рогу вирушили на перший турнір міського фінансового батлу, який пройде на базі гри «Життєвий капітал».
Ми створили новітній освітній інноваційний продукт, до якого діти хочуть займатися, бо навчатися і грати – це, мабуть, це ідеальне сочетання того, що дає і користь, і фан, і драйв, і задоволення. І саме основне, діти навчаються дуже практичним навичкам. Діти навчаються рахувати гроші, заробляти гроші, розподіляти, планувати гроші. І вони ці знання приносять додому, до батьків.
Від 2019 року Кривий Ріг носить звання одного з перших міст, де розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. А для укріплення ініціативи завдяки партнерському меморандуму міської влади з фондом гарантування вкладів фізичних осіб були створені осередки фінансової просвіти. І завдяки їх фінансуванню ось вже третій сезон місто має змогу проводити фінансові батли. За результатами цих змагань учасники, які посядуть найвищу сходинку п'єдесталу, стануть чемпіонами регіонального рівню та в подальшому прийматимуть участь у всеукраїнському турнірі. А за успішного виступу на рівні України переможці мають змогу потрапити до Європи.
У нас це сьогодні таке, знаєте, знову відкриття сезону. Це в нас уже третій сезон, третій рік поспіль ми проводимо подібний турнір.
На базі гри «Життєвий капітал». Я думаю, що всім пройде все так спокійно, рівно, натхненно, тому що в нас в життєвому капіталі по-іншому не буває.
Загалом кожна з команд була налаштована на перемогу. Зібравши всі свої знання у скарбничку та заправившись удачею, вони сіли у автобус та рушили підкорювати фінансові вершини. А ми бажаємо нашим фінансовим геніям показати все, на що вони здатні, і доказати на всіх рівнях, що Кривий Ріг найкращий. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях амбасадорки фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Олена Кутня та Людмила Чернова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Як ми почули з сюжету, що це вже третій турнір сезону з фінансової грамотності, розкажіть, будь ласка, з чого все починалося?
Ну, перший турнір у нас відбувся ще в травні 2023 року, і тоді в цьому турнірі брали участь представники команди від усіх ліцеїв Кривого Рогу, від шести ліцеїв Кривого Рогу. І вже в вересні 2023 року 5 криворізьких ліцеїв отримали право стати учасниками пілотного проєкту по відкриттю клубів фінансової грамотності в рамках національного проєкту з фінансової грамотності 2.0. І ось наш ліцей є серед цих щасливчиків. Екватором роботи клубів фінансової грамотності став регіональний турнір з фінансової грамотності в лютому 2024 року. І вже по результатам серед шести команд наша команда, команда ліцею 127-го, майстри фінансів стали переможцями, отримали приз, сертифікат на 5 тисяч гривень на відпочинок у розважальному центрі. І також дуже важливо для нас це право представляти Кривий Ріг на міжнародному турнірі у квітні 2024 року в місті Відень в Австрії.
Так. Розкажіть, будь ласка, в принципі, що собою уявляє гра «Життєвий капітал», щоб наші телеглядачі зрозуміли більш детально.
Життєвий капітал – це соціально-економічний симулятор з управління ресурсами, що використовується у форматі ігрового тренінгу для підлітків та дорослих. Власне, він створений на основі світових досягнень у навчанні фінансової грамотності з урахуванням особливостей фінансової системи України і взагалі українського менталітету. Хочеться наголосити, що це багатофункціональний інструмент для закріплення знань у сфері фінансової грамотності. Він дає можливість змоделювати практично увесь спектр життєвих ситуацій, в яких застосовуються різноманітні фінансові інструменти, такі як кредити, депозити, цінні папери, інвестиції, кредитний ліміт. Діти, власне, вчаться, як використовувати свої ресурси і резерви, як будувати відносини з партнерами, як поводитися з грошима, вигідно інвестувати, партнеритись, що дуже важливо, та змінювати своє життя на краще в процесі командної гри. Ну і хочеться сказати, що це не тільки про гроші, це про використання свого часу, активів, компетенцій та інших життєвих ресурсів. Дітей дуже приваблює цікавий ігровий формат. За 4 години тренінгу ми проживаємо 40 років ігрового життя. Також підлітки знайомляться з різними моделями фінансового планування власне українців, відповідно до професій, які представлені у картотеці легенд гравців. А їх у нас у грі 14. Це і викладач, лікар, будівельник, працівник банку, програміст та інші. Отже, діти можуть спробувати себе в різних ігрових ролях і отримати відповідний практичний фінансовий досвід. Ну, варто зауважити, що у безпечному середовищі, так, як у житті, але під час гри. І така методика навчання сприяє кращому розумінні ролі професії в особистому житті людини і направлена на більш свідомий її вибір у майбутньому.
Угу. Тобто діти зможуть навчитися правильно розпоряджатися своїми фінансами в майбутньому, так?
Так. І хочеться наголосити, що в безпечному середовищі, як у житті, але у грі.
Угу.
Нічого тут немає страшного.
Угу. Так, а от як проходить навчання в клубах фінансової грамотності?
Ну, дивіться, основою викладання фінансової грамотності в клубах є знову ж таки методика на основі ось цього соціально-економічного симулятора «Життєвий капітал». За цією методикою було розроблена навчальна програма, яка так і називається «Основи управління особистими ресурсами, фінансова грамотність для 10-11 класів закладів загальної середньої освіти». І це вже йде як курс за вибором на основі державного стандарту базової середньої освіти. Тобто вона розроблена відповідно до положень концепції нової української школи за рамкою фінансових компетентностей для дітей та молоді України. І, звичайно, ця програма вже на цей рік отримала гриф Міністерства освіти України. Тобто в цьому році ми вже працюємо грифованою програмою і вивчаємо фінансову грамотність уже за цією програмою. І наше навчання відбувається, знову ж таки, да, ми опрацьовуємо теорію і пропрацьовуємо практичні навички за допомогою цього ігрового симулятора.
Угу. Тобто і теорія, і практика працює.
Так.
Угу. А як от учасники турніру проходили відбір, за якими критеріями їх обирали, розкажіть?
Регіональний турнір зазвичай проходить у два етапи. Спочатку це онлайн-олімпіада з фінансової грамотності, а потім вже відбувається фінансовий батл. Онлайн-олімпіада – це тести, знання термінів, задачі на розрахунки, там, логічні творчі питання про фінансові системи світу, України, інвестиції, там, страхування, кредитування і так далі. Тестування проходить прозоро на платформі Moodle за 2 дні до турніру протягом однієї години. 6 осіб, які отримали найкращі результати за рейтингом, потрапляють до команди. І далі уже фінансовий батл, тобто командна гра на основі соціально-економічного симулятора з управління ресурсами «Життєвий капітал».
Угу. Так, розкажіть, будь ласка, що чекає на учасників, які стануть переможцями ось цього турніру?
Ну, дивіться, в цьому році, оскільки вже до цього проєкту доєдналися більше ліцеїв, да, у нас вже 20 ліцеїв є учасниками цього проєкту, то наші півфінали проходять в три етапи. Це у нас три півфінали, і в кожному такому півфіналі у нас беруть участь 6 або 7 ліцеїв. З кожного півфіналу дві команди виходять в фінал, який відбудеться 7 лютого цього року, і вже переможці фіналу зможуть взяти участь в всеукраїнському турнірі з фінансової грамотності, ну а потім вже стати учасниками міжнародного турніру, так як це було з нашою командою в минулому році у Відні. Ми представляли нашу країну, ми представляли наше місто незламне, да, і ми зустрічалися з дітками, які виїхали за кордон, нашими українськими дітьми, але вони зараз проживають в різних країнах. І ось ми зустрілися там, і цей турнір був таким ну, дуже цікавим, дуже потужним. І у нас була, мабуть, більше дипломатична місія, да, для того, щоб показати, наскільки наші українські діти незламні, наскільки ми можемо об'єднатися вже навіть в таких складних умовах, в яких ми зараз проживаємо.
Угу. Так, а які навички розвиває навчання фінансової грамотності? От ми з вами проговорили, що ну, діти в майбутньому зможуть, да, там, розпоряджатися своїми фінансами, але які ще? От ви говорили там про час, також, от розкажіть, будь ласка, більш детально.
Ну, хочеться сказати, що фінансова грамотність у школі – це ж не просто навчальний предмет, так?
Так.
А необхідний інструмент, який допомагає дітям підготуватися до дорослого життя. І чим раніше ми починаємо формувати в дітей і в молоді правильне уявлення про гроші і пов'язані з ним поведінку, дії, тим швидшим і більш упевненими кроками будуть їхні кроки на шляху до відновлення України після перемоги та власного фінансового благополуччя. У нас є такий девіз, що рівень фінансової грамотності громадян визначає рівень економічної безпеки держави. Да? І от, власне, місія клубів фінансової грамотності – це добробут країни через створення власного капіталу. І тому Ми зараз і говоримо про нашу гру, так, і говоримо про те, що ця гра, симуляція, ставить в активну пізнавальну позицію гравців, дає можливість висловити своє судження не тільки в рамках гри, що важливо, а і після в ігровій рефлексії. І діти під час гри і після гри змінюють своє ставлення до грошей, починають уже створювати бюджет, розробляють детальний план своїх доходів та витрат, відслідковують вже вдома, куди йдуть гроші, та з'ясовують, що саме можуть оптимізувати свої витрати. Тобто діти вже починають розуміти батьків. Хочеться сказати, що життєвий капітал вдосконалює також такі м'які навички, як постановка цілей та їх досягнення, як праця на перспективу, як навички стратегічного планування, також підприємницького мислення. Діти вчаться приймати рішення. І не тільки приймати рішення, і нести відповідальність за свої рішення, так? І проводити також переговори, успішні переговори, вчаться працювати в команді, домовлятися, ну і взагалі критично ставитися до світу.
Тобто багато переваг, можна так сказати.
Так, багато переваг.
А що треба для того, щоб доєднатися до одного з клубів?
Ну, все дуже просто. Потрібно бути десятикласником в тому ліцеї, де функціонує клуб фінансової грамотності. Єдине, на що хочеться звернути увагу, на те, що за умовами відкриття клубів фінансової грамотності всі керівники майбутні також повинні пройти навчання. Да? Тому ведучі ось цього життєвого капіталу, ми його так називаємо, вони повинні бути сертифікованими тренерами. Тому там, де є клуб фінансової грамотності, повинні бути сертифіковані тренери. І тоді, будь ласка, всі десятикласники можуть за бажанням подати заявку, да, і стати учасником клубу.
Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю, за цікаву розповідь. Це, ну, от, як я зрозуміла, це дуже корисні такі навички можна отримати після ось таких клубів, після навчання в ось таких клубах. Будь ласка.
Хочеться додати з власного досвіду, так як заступник директора, що клуб фінансової грамотності – це такий важливий компонент освітнього процесу, який демонструє, що заклад освіти йде в ногу з часом, впроваджує інноваційні підходи до навчання і пропонує додаткові освітні можливості. Тому дуже важливо, щоб у ліцеї був клуб фінансової грамотності. Запрошуємо до нас у клуб фінансової грамотності.
Так, це дуже дійсно, я думаю, корисні такі навички.
Так, ну що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були амбасадорки фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Олена Кутня та Людмила Чернова. Ми поговорили про турнір з фінансової грамотності. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.